У Черкасах презентували книгу, що допоможе подолати кордони між людьми з різними можливостями. Спеціальний довідник представили на регіональній конференції з безбар'єрності. На заході також підписали декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року.
Регіональну конференцію з безбар'єрності організували лідерки руху «Зе жінки». Участь у ній узяли представники місцевих владних структур, громадськість, активісти та люди з інвалідністю. Головний меседж дискусії між учасниками – післявоєнна Україна має бути безбар'єрною.
Є великі, дуже великі проблеми в цьому напрямку. Їх потрібно було вже давно почати вирішувати, ну а зараз це просто нагальна така проблема, тому що повертаються наші військові, захисниці, захисники, і потрібно їх зустріти так, щоб хоч тут їм було комфортно вже потім жити, тому що все-таки це треба.
Безбар'єрність має стати нормою цивілізованого суспільства, яке піклується про своїх громадян, переконані учасники заходу. Під час панельної дискусії спілкувалися щодо запровадження безбар'єрності у різних сферах життя. Йшлося також про регіональні плани відбудови України та шляхи їх реалізації на усіх рівнях.
Безбар'єрності, кроме людей з інвалідністю, ще дуже багато існує. Це в галузі освіти, медицини, будівництва, саме де я працюю у Верховній Раді в комітеті містобудування. Ось і саме зараз, під час війни, це необхідно. Необхідно сьогодні займатися цим питанням, тому що найближчим часом буде відновлення і відбудова України від російського агресора.
Одним із важливих завдань конференції стало затвердження декларації про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року на обласному рівні. Документ підписав начальник Черкаської обласної військової адміністрації.
Ми говоримо про стратегії, говоримо, що це щось неймовірне. В реальності саме головне побачити, як кажуть, кінцеву мету, кінцеву візію для того, щоб ми знали, куди ми стремимося і де ми будемо на той період, коли, можливо, кожен з нас буде вже зовсім в інших іпостасях. Але коли немає цього, немає бачення, ми тоді не розуміємо, куди ми рухаємось і що ми маємо робити для того, щоб досягнути саме головне цієї мети.
Під час конференції презентували довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської, а також практичний посібник «Альбом безбар'єрних рішень». Над практичними порадами щодо безбар'єрного доступу до об'єктів інфраструктури, а також до культурних та розважальних закладів працювали архітектори, науковці, представники громади та маломобільних груп населення.
Робота над довідником не закінчена. Це робота всіх громадян, які дійсно вже Готові вже тут ми всі говорили, безбар'єрність — це не в містах, це бар'єрність у наших з вами головах. Тому цей довідник можна доповнювати по принципу Вікіпедії. Може, ще щось треба, щоб це було швидше і, як на нашу думку, всіх, оскільки живемо всі поряд в одних громадах, і це буде дійсно правильно.
Регіональна конференція у Черкасах завершила низку тематичних заходів, які відбулися у великих містах України. Та вона лише окреслила необхідну діяльність на майбутнє, яке має бути дійсно безбар'єрним. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.